Шановне панство, всім вітання! З вами знову, як завжди, ваш SkillRain. Сьогодні вашій увазі пропонується знову мій псевдочний бій. На цей раз на корчі під назвою ес те два. Як ви бачите, я його дуже сильно люблю, раз я на нього такий камуфляж жаби вчепив, чи змії, чи дракона, хто воно, коротше. Хто ти воїн, не знаю я хто він, але це точно що не танк, на якому грали розробники перед тим, як балансувати його характеристики по бронепробиттю. Значить, граємо ми на мапі Малинівка, сетап у нас з дев'ятими рівнями. Як ми бачимо, в нас в цьому бою World of пі ті ес ей один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім ПТшок. На початку вже боя до тридцятої секунди в мене вмирає вже ЛТ єдина в бою. Я розумію, що, ну, певно, що габела, раз ЛТшка вже покинула цей чатик, цей бій, напевно, що вже буде мінус, бо я думав, що їхня, наша база, точніше, повністю злиється. І, типу, нічого вже з цього не вийде. Їдемо ми стандартно на, на горку. Ну, що ти ще на тяжах на цій мапі зробиш, окрім як їхати на гору. Собі їдемо, неквапливо, не поспішаємо, бачимо, що у нас пачка величезна лишається на базі. Ну, в принципі, як я й кажу, World of пі ті ес ей, нічого не поробиш. Тут можна, в принципі, підробити поки що режим форсажика. Поки ми піднімаємось на горку, нічого цікавого не буде відбуватися. Тут ми їдемо, мене підсвічує КС, та, що на перекаті, це дураку, понятно. Поки собі їдемо, не спішимо, знову від неї підсвічуємось. А, в цей же час вже два нуль рахунок, е, бачимо, що кидає арта. Ми собі далі потихеньку піднімаємось. КС-ку тут не буде ще видно довго. Я собі їду, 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 їду. Піднімаємося до гори. А, бачимо, що СТРВшка в нас займає нижній камінець, тобто буде чекати в прийомці типів. Гонкевич мене обігнав і так і нікого не побачив. Я так само їду, теж нікого чогось не бачу. Гонкевич вже дивіться, як виїжджає, дивиться. І все одно не бачить ні одного тяжа в них, ні Еміля, ні чотири п'ять два, ніяку ПТшку. І це для мене стає якимось дуже таким цікавим фактором. Адже, ну, типу, чого вони не приїхали? Я розумію, типу, що в них Т тридцять і чотири на базі, два п'ять сім в них поплавок, але, типу, ну, чого сюди тяж не приїхав з Емілем, я не знаю. Бачимо, до речі, ще, що Гонкевичу були дали на шістсот. Я розумію, що це, певно, що якийсь є третій, або вафля стоять в кущах, снайплять, або, може, якась і бабаха. В цей же час я приймаю рішення постояти, поцілити їхню КС-ку. Думаю, ну, вона має підсвітитися, раз вона там вже засвічувалась не один раз. Я, в принципі, потенційно, може, дам в неї залп, або просто вистрілю, дам дамаг. Зараз ми собі просто чекаємо її, щоб вона підсвітилася, все одно тяжі в них не їдуть на гору, робити немає що. В чаті, як ми бачимо, відбувається дуже інтелектуальна розмова моїх союзників, в принципі, як і завжди.
Нічого дивного, що на третьому сервері відбуваються інтелектуальні розмови танкістів. Це був бій зіграний, я не пам'ятаю коли, в четвер, напевно, що він був зіграний, або в п'ятницю. Тобто там, в принципі, вже люди були готові. Кидаємо кумульом, не влучив броню, кидаємо другу, броня не пробита. В принципі, я думаю, непогано в жопу не пробити два рази ЦС-ку. Бачимо, що кидає бабаха в вафлю, просто її бере, чпокає. Тут я щось не помітив, що там будинок. Сам я профейлив, ну таке, не, не, фей, не, це, не говорю на гру нічого. Їде вафля собі далі, почекаю, поки вона підставиться, ну і забираємо собі на халяву цей ваншотний фраг, щоб він не заважав нам тут. Стоїмо далі, бачимо, що гора в них так і не рухається, ніхто в них не під'їжджає на гірку. Заряджаємось собі, чекаємо ЦС-ку, щоб вона підсвітилася. Бачимо, що чотири п'ять два щось там під горою стоїть собі в кущах. Бачимо, підсвічується ще Еміль зліва і підсвічується в них бабаха. Я розумію, що напевно, що вони скоро будуть рухатися на горку, раз вони вже почали підсвічуватись. І певно, що потрібно якось їхати їх приймати потрохи, щоб вони не дуже нагло заїхали і знали, що я тут є, щоб мене трошечки боялися. ЦСК у них робить дуже цікаві муви. Не знаю, хто її так вчив. Підкатуємо собі потихеньку до цього е, крила літака, яке валяється. Не спішу я піджиматися, щоб по мені не працювала арта, щоб по мені не працювали ПТшки, і щоб ці тяжі мене не дуже боялися. Виїжджаємо, бачу, там світиться бабаха. Думаю, якось їй дати. Мінотавра, думаю, вицілити так само не видно. Підсвічує мене Еміль. З ним немає сенсу стрілятися, ну, самі розумієте. Бачу бабаху, шишка горить, робимо залпік і, братва, бем, залпік залітає з повишеною альфою. Я собі тішуся, повні трусики радості, аж помокріли трусики. Бачу, бабаха собі вирішила, що в неї є якийсь берсерк мод чи що, коротше, тупо собі починає ліхати на мене. Виїжджаємо, просто її на халяву добираємо. Чувак собі щось перепутав, певно, що на якому він танку грає. Може, він думав, що він на якомусь маусі, але це була бабаха. Кидаємо собі халявну тичку чотири п'ять два, бачимо, що в них всі падають направо вниз. Розумію, що мені треба якимось чином їх розвалювати. Дивлюся, що там їде Є три, кидаємо Є три халявну тичку одну в борт. Бачимо, що він не дуже сильно реагує на мене, але зараз наче хотів розвернутися. Бачимо, їде Мінотавр, танкуємо кобру. Тут в міну я сам профейлився зараз, можете казати, що пиво, да? Тут я навіть не спорю. Бачимо, кидає бутилка, на щастя, не дуже багато, але трохи було якби неприємно отримати. Бачу, що низ в мене повністю злитий, одна хоріха в мене, я один на горі, і треба якимось чином зараз е, робити тут якби двіж Париж. Виїжджаємо в Є три, кидати залп. І що, братва? І воно полетіло йому в комбашти якимось чином, в жопу комбашти. І ні одна не пробила тичка його в жопу комбашти, замість того, щоб нормально залетів залп.
Типу, і мій фейл, і не мій фейл, бо чувак почав відкатувати дуже жорстко вниз. Типу, я його там би ніяк вже не виніс. Ну, але таке от, коротше, піджимає нас Мінотавр. Розумію, що не дуже є сенс з ним там зараз стрілятися, бо в мене комбашта з розміром з відро. Ще я хвилююсь за те, щоб мені в борт ніхто не заїхав, але я бачу, що в мене знизу тіпи нормально стоять. В принципі, на них, я думаю, можна розраховувати. Бачу, що Міно мене починає піджимати. Стараюся його якось там вицілити в ці комбашти. Кидаємо йому першу тичку, закидуємо. На жаль, альфа не прокає. Міно собі вирішує, що він дуже берсерк, може нас пушити. Я неквапливо заряджаюся, арта нам сейвить, слава Богу, дає дамаг тіпа. Хотів мене виїхати, є третій вбити, пощастило, команда його зняла. Кидаємо міну, знов залітає. Міно починає горіти. І тут він виїжджає, просто його в борт добираємо, нічого складного. Бачимо, що в них залишається чотири п'ять два, Емілька в них впав вниз. чотири п'ять два починає мене пушити, мені не вистачає висоти. Я не ризикую, відкатую, щоб зарядити другу тичку, щоб мати Д П М. Арта, на жаль, не впливає в цій грі, як ви знаєте. Арта — це надто слабкий клас техніки, який не може впливати на бої. Починаються танці-манси з чотири п'ять два, що він мене не побачив. Тут я виїжджаю, танкую, на щастя. Намагаюся вицілити його, розумію, що не буде видно. Кидаю в ен ел де, дуже дивно не пробиваю. Певно, що через те, що він трохи підвернув борт. Кидаємо другу, пробиваємо. І зараз намагаємось його відтанчити. Тут я якимось чином отримую тичку, напевно, що через те, що я дуже сильно задер корпус, даю йому з підпалом. І чувачок собі фініта ля комедія, до побачення. Нема чого приїжджати пушити мене. Якщо ти бачиш, що тут така імба під назвою ес те два стоїть, в тебе шансів друг немає. В принципі, зараз непогано у нас вийшла ситуація. Ми маємо ще половину Х П приблизно. Гора за нами забрана. Ми її контролимо. На жаль, ми зараз без командира. Я боюсь викатувати, щоб не підсвітитися банально. І так само я нікого не підсвічу. Тобто, якщо я навіть засвічусь, то я нікого не побачу. Плюс я боюсь, щоб в них ніхто не піднявся на гору. Зараз, на щастя, я влучаю, забираю кобру. Це був важливий фраг. Стою, контролю гору, щоб ніхто не приїхав до мене якимось там магічним чином, поки в мене командира немає. Стараюся від, від трупів якось ховатися, щоб ніякий є четвертий, ніяка бабаха не приповзли собі, знаєте, на тихеньких лапках і не зробили мені а-та-та. Е, ремонтуємо командира, викатуємо, бачимо, підсвічується бабаха, на щастя. Кидаємо їй тичку в каток. Розумію, що я можу собі ще раз на халяву дозволити вийти в неї кинути. Я собі виходжу другий раз і кидаю в каток. Нічого якби дивного, на таку відстань через каток вона нормально пробивається, бо я її в броню кидаю, бо вона бортом стоїть. Розумію, що я собі можу дозволити просто їхати в тупу на неї, адже в них на базі Т тридцять з Е чотири, арта в них, ну, понятно де, і бабаха в них одна лишилася, то ну, що їй боятися.
Просто собі їдемо, неквапливо, не поспішаємо, дивимося, щоб вона нас не засвітила. Потихеньку собі бачимо, вона підсвічується, падаємо в низинку, щоб нас не засвітили ніяк. І зараз собі просто на халяву вийдемо, будемо її розбирати. Вже на цей момент у нас п'ять тисяч чотириста дамага, п'ять фрагів. Виїжджаємо на бабаху, даємо їй просто залп, знизу, зверху вниз підпалюємо знову ж таки. Тут я починаю сейвитися, щоб по мені справа не вкинули петехи, бо Бог його знає, біля яких вони корівників саме стоять. Заряджаємо собі, відсвічуємося, ну і просто продовжуємо рух прямо. Якби навігатор показує, що арта спереді, і потрібно рухатися вперед. Їдемо собі, не поспішаємо, на повних парах, в принципі. А, до речі, забув вам сказати, на якому я обладнанні граю. Граю я на обладнанні це е, загартування рожеве, рожева турбіна і рожевий досилач. Ой, стабілізатор, перепрошую. Тут бачимо, світиться Т тридцять, хочу їй дати залп, але в моменті, коротше, їй дають тичку. Я і не дав ні одної тички, і залп не дав, бо того, що їй дали тичку. Ну, виходить, що я сам профейлив фраг, профейлив дамаг, бо тим, що намагався дати залп. І таке от. Підсвічується арта, кидаємо одну, ДБВшка промахується, кидаємо другу, забираємо. Сьомий фраг, сім тисяч дамага. І повернемося до обладнання, чого саме таке обладнання, адже, ну, ХПшка, я думаю, зрозуміло, турбіна, того, що він дуже повільний, ну і стабілізатор, відповідно, бо в нього стабілізація не найкраща. Бачимо, є четвертого, хотів давати залпи, чекати другу тичку, але зрозумів, що не встигну кинути, і просто кинув собі одну, забрав, ну, типу, дав йому одну тичку. На цьому, в принципі, бій завершився. Результати бою, пацки, перед вами. Сподіваюсь, вам цей бій сподобався. Відносно непогана катка, як для такого танка, що є не дуже сильно там якимось хорошим. Дивіться результати ще раз, підписуйтесь на канал, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був ваш SkillRain.